тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на позачерговій сесії Житомирської обласної ради депутати скасували своє рішення, яким у дві тисячі двадцять другому році припинили обласний медичний центр спортивної медицини, реорганізувавши його шляхом приєднання до обласного медичного консультативно-діагностичного центру. А також проголосували за приєднання діагностичного центру до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського.
За сорок вісім, рішення прийнято.
Після сесії Олег Дзюбенко пояснив журналістам, чому зупинили реорганізацію медичного центру спортивної медицини.
Два роки тривав процес ліквідації, були там певні складнощі, в тому числі було багато судових рішень, були оскарження цього питання колективом, керівництвом закладу спортивної медицини. Були певні, скажімо так, події, які відтерміновували це, це рішення. Але ну, так склалося, що поки це відбувався процес ліквідації, діагностичний центр, до якого ми приєднували, прийшов до того стану, коли він сам ну, майже, майже збанкрутував. Тому депутатами, враховуючи те, що відбувалося ну, в реальності, було прийнято швидке рішення скасувати рішення, тому що все-таки центр спортивної медицини на сьогодні є не, як мінімум незбитковим. І для того, щоб врятувати колектив, медичний персонал діагностичного центру, ефективно використовувати обладнання, ефективно використовувати приміщення, в якому знаходиться діагностичний центр, було прийнято знову ж таки швидке оперативне рішення про приєднання діагностичного центру до обласної клінічної лікарні.
Виконуючий обов'язки генерального директора обласної клінічної лікарні імені Гербачевського розповів, як далі буде функціонувати консультативно-діагностичний центр.
В обласній лікарні нам не вистачає зараз площі. Ми хочемо розширятися, ми хочемо збільшувати свою потужність. І в першу чергу нам не вистачає площі для такого важливого на сьогоднішній день відділення, як реабілітаційного. І от там, на базі діагностичного центру, ми хочемо відкрити реабілітаційне відділення, зайняти цілих два поверхи, тому що це був як стаціонарний корпус, будувався першочергово, і там є всі умови для цього. Воно не потребує ніякої там реконструкції, ніякого капітального ремонту. Там можна розмістити два реабілітаційних відділення і зробити його зразковим у нас в області для реабілітації наших громадян, в першу чергу наших військовослужбовців. Що ми можемо гарантувати? Забезпечення роботою всіх медичних працівників, ми можемо забезпечити використання всієї обладнання, яке є.
Обладнання
І саме головне, ми збережемо майновий комплекс і залишимо його, залишимо його функції лікарні.
ефективно будемо використовувати.
Зараз йде процедура реорганізації, вона займає два місяці, і потім, я думаю, що нам ще два-три місяці треба буде для того, щоб провести там ремонт. То я хочу вже влітку, щоб воно у нас вже працювало. Повноцінно працювало реабілітаційне відділення.
За словами Олександра Веселовського, медичних працівників консультативно-діагностичного центру скорочувати не будуть, а ось іншим співробітникам доведеться шукати нову роботу.
Колектив, я ж говорю, медичні працівники, вони всі будуть дифузно розміщені у нас в лікарні. Тобто вони перейдуть по відділеннях, які у нас є.
Ну, в залежності від відділення.
Да.
А? На жаль, такої потреби не буде. Це вони будуть самостійно шукати свою роботу за два місяці через після реорганізації.